Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон.
Добрий день, малята!
Усім привіт!
Привіт!
Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Малята, сьогодні до нас у садочок завітає незвичайний гість.
Хто це?
Цікаво нам дуже.
А хто це? Спробуйте відгадати. Пильно дім охороняє, ЗСУ допомагає, міни швидко він найде. Хто цей друг, малята, є?
Я знаю, я знаю!
Я теж, так це ж
Пес Патрон!
Звісно, це він. Зустрічайте!
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Привіт, малята! Я працюю в Державній службі надзвичайних ситуацій, допомагаю знаходити вибухово-небезпечні предмети.
Як цікаво!
Ой, а я ж про це нічого не знаю.
Сьогодні я хочу розповісти вам, які бувають вибухонебезпечні предмети та як потрібно поводитись, коли ви побачили їх на вулиці.
Малята, ану уважно, будь ласка, послухайте.
Міни, боєприпаси, ракети, їх уламки, саморобні вибухові пристрої – це все належить до вибухонебезпечних предметів. Розгляньте їх уважно і запам'ятайте. Якщо ви побачили їх на вулиці, в жодному разі не можна наближатись до них, брати до рук, гратись з ними. Головне правило – не підходь, не чіпай, поклич дорослого, набирай 101. До речі, а ви знаєте номера спеціальних служб?
Так, я знаю, 101 – це викликати пожежну.
102 – подзвонити до поліції.
А 103 – викликати швидку.
Молодці! А де можна зустріти вибухонебезпечні предмети?
О, я знаю, у ґрунті,
Я теж. А можна на майданчику, в іграшках,
на вокзалах, в автобусах.
в магазинах, в будь-яких громадських місцях.
Молодці, все добре запам'ятали. А зараз я пропоную вам пограти в гру. Дивіться, ось тут на мольберті у нас є картиночки. Капризулька вибирає небезпечні предмети, а Любочка обирає безпечні предмети. Добре?
Добре.
Добре.
Капризулька, починай.
Ось я вибрала.
Так. Так, добре, це небезпечний предмет. Так, ведмедик. Капризулька, а ну подумай гарно, ведмедик, це хіба небезпечний предмет?
Ні, це безпечно, це ж іграшка.
Це ж Любочка повинна була вибрати.
Це повинно бути у мене.
Ну просто він такий гарний, вибачте мене, будь ласка.
Ні-ні-ні, на вулиці ми не чіпаємо ведмедика. Давай далі продовжуй. Так, Молодець. Так, добре. Угу, правильно. Добре, це небезпечний предмет. Так. Руками нічого не чіпаємо, коли бачимо на вулиці. Так, добре, да, молодець.
Вибухівка. І я знаю, це бомба метелик.
Розумничка.
Це то що, я виконала своє завдання?
Ти виконала, да, молодець. Так, а тепер Любочка показує, що ти обрала.
Ось я обрала безпечні предмети.
Так. Так.
Ой,
Це ж моє.
А це що?
трошки невірно.
Трошки, да, трошки помилилась.
Давай мені сюди, це ж небезпечний предмет.
Да, граната — це небезпечно, пробачте.
Давай далі. Так, метелик, далі. М'ячик, молодець.
І ведмедик.
Все, розумнички. А ви знаєте, що потрібно робити, коли почули сирену?
Я так лякаюсь, коли чую сирену.
Треба обов'язково перейти в укриття. А щоб ти не лякалася, я знаю вправу, яка трошки може нас заспокоїти. Ми уявляємо, що в одній руці ми тримаємо запашну квіточку, а в іншій руці ми тримаємо свічку палаючу. І ми починаємо в себе вдихати запашне запах квіточки. Як вона пахне. І видихаємо повітрячку, наче дмухаємо на свічку. Повторюйте зі мною. І ще раз. Ну що, Любочка, трошки заспокоїлась?
Так, дійсно, мені ця вправа підходить. Я буду тепер знати, що робити, коли мені дуже страшно.
Тож, малята, коли ви нервуєте, обов'язково повторюйте цю вправу.
Молодець, капризулька, як навчила нас такої гарної вправи. Да, Любочка, тобі сподобалось?
Так, дуже сподобалось. Дякую, капризулька.
Будь ласка.
Пес Патрон, дякую, що до нас завітав. Нам дуже сподобалось.
Я дуже радий, що навчив вас корисному.
Тож давай з нами затанцюємо таночок.
Давайте!
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто крутіший за айфон? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто не ходить на газон? Пес Патрон! Пес Патрон! В розмінуванні чемпіон! Пес Патрон! Пес Патрон!
Таких нам треба батальйон. Рішучіший, ніж Макрон. Біжить постійно марафон. Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, пес Патрон. Пес Патрон, пес Патрон.
Хто оберігає сон?
Пес Патрон, пес Патрон.
В кого Джолі телефон?
Пес Патрон, пес Патрон.
Задоволений, як слон.
Пес Патрон, пес Патрон.
Это що за покемон?
Пес Патрон, пес Патрон. В Сільпо полює на скидон. Інтерв'ю візьме Гордон. Притулі скинувся на дрон. Тепер собачий еталон.
Такого пса не було і не буде.
До побачення, малята!
До нових зустрічей!